Албанія – таємнича балканська країна, що сховалась у тіні двох знаменитих сусідів – Греції та Чорногорії. Чому таємнича? Тому що вона тільки нарощує свій потенціал та поступово відкривається світу. На каналі уже є відео про історичне албанське місто Берат та курортне місто Влера. Сьогодні ж поділюсь п'ятьма природними локаціями, які вважаю найкрутішими в південній Албанії. До справи! На п'ятому місці серед природних та історичних пам'ятників виділилось стародавнє місто Бутрінті. Недалеко від Саранди розташоване місто Бутрінті, а точніше руїни стародавнього торгового міста Бутрінті, яке внесене до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Зараз це археологічний музей-заповідник. Поселення було засноване як грецька колонія Корінфа понад дві з половиною тисячі років тому на острові, який зараз є півостровом, тому що море відтоді опустилось. Його перша назва була Бутротон. Римляни обгородили місто на острові суцільним високим і товстим парканом і перейменували на Бутротум. У чотирнадцятому столітті місто стало називатися Бутрінті на італійський маневр, тому що його захопила Венеція і зробила однією з приморських фортець. Тоді ж збудували трикутний форт, який зараз стоїть за Віварським каналом. Віварський канал схожий на широку річку і відділяє стародавнє місто Бутрінті від сучасного невеликого села із такою ж назвою. Туди немає мосту, але ходить паром. У п'ятнадцятому столітті Бутрінті захопила Туреччина, після чого місто занепало, і десь тоді ж воно пішло під землю. І знайшли його лише у двадцятому столітті, але ще довго до нього не було навіть дороги із твердим покриттям. Зараз до нього можна дістатися на авто зі сторони Саранди або паромом зі сторони Греції. Приїхали в одне природнє місце в Албанії, називається Національний парк Логара. Він був створений у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, і, що саме цікаве, він знаходиться, розташований на стику двох морів – Адріатичного та Іонічного, хоча візуально це не видно. Я очікувала, що тут буде багато пішохідних доріжок по цьому національному парку, але очевидно, що ні, ми його проїхали вздовж. І а, виглядає він так: це суцільні гори, покриті В основному кущами, десь є сосни, і там, де сосни, там є трохи таких пішохідних доріжок. Але в цілому тут територія непрохідна, на жаль. Є багато по дорозі оглядових майданчиків, можна зупинятися і милуватися краєвидами. Багато людей зупиняється і перекушує тут. Коротше, гарно. Національний парк Логара розташований лише за сорок кілометрів від Вльори. Охоплює він площу біля десяти кілометрів квадратних. Є одним з найбільш відвідуваних природних парків Албанії і зрозуміло чому, бо знаходиться він близько до морів, а також він є домом для багатої флори і фауни. Незважаючи на те, що парк відкритий протягом усього року, найбільше він відвідуваний влітку. Ще одна визначна пам'ятка Албанії, та зокрема парку Логара, це сосна прапор. Вона росте лише у цих місцях і називається так тому, що нагадує орла, зображеного на албанському прапорі. Більше це видно на сухих деревах. Дорога через національний парк веде до знаменитого албанського серпантину, який теж називається Логара, національний парк Логара і серпантин теж Логара. І він не те, щоб сильно небезпечний, але він доволі довгий. Виглядає це круто. Серпантин Логара – це високогірний перевал на висоті більше тисячі метрів над рівнем моря, розташований в окрузі Вльора в Албанії. Це одне з найкращих та живописних прибережних місць у Албанії. Дорога до вершини повністю асфальтована. Перша дорога через перевал Логара була побудована в тисяча дев'ятсот двадцятому році, але до дві тисячі дев'ятого року дорога була дуже вузькою, майже односмуговою. Частково зі старим напівзруйнованим покриттям. Зараз покриття якісне і хороше. Легковим авто розминатись доволі легко, чого не скажеш про автобуси. Коли великий автобус наближається до закритого повороту, він починає сигналити, щоб інші авто чули звук і, можливо, зупинялись перед поворотом. Ну, коротше, їхати складновато. Круті повороти, різкі спуски, постійне гальмування та відсутність шлагбаумів у деяких місцях ускладнюють рух. Але саме звідси відкривається неймовірний вид на албанську рів'єру. В той день на вулиці було сильно вітряно, що часто трапляється зимою в Албанії, на заході та півдні так точно. Тому ми влаштували невеличкий пікнік в машині, взяли чай в найближчому кафе, зупинились на одному з оглядових майданчиків з видом на узбережжя Іонічного моря. Перевал Логара також є частиною національного парку Логара.
Албанська зима – це як українська осінь. Листя вже пожовтіло, але ще не обсипалось. Проїжджаючи албанськими селами поміж гір, просто неможливо не зупинятись. Гори, як бачите, тут невисокі, але їх дуже багато. Переходимо до наступного місця – Блакитне око. Природна пам'ятка знаходиться десь в тридцяти хвилинах їзди від міста Саранда. Дорога хороша, місцями буває хвиляста, але покриття хороше. На в'їзді стоїть шлагбаум і є охоронець. І у вас є два варіанти: або залишити машину перед в'їздом і пройтися до місця, йти десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, якщо повільною ходою, або проплатити чуть більше і заїхати на територію машиною. Ми обрали перший варіант.
Коротше, нам видали особистого провідника в рамках оплати сто лек за вхід, а йти десь біля півтора кілометра, кілометр півтора. Можна проїхати машиною, і це буде коштувати триста лек, але ми обрали пройти, тому що дуже свіже повітря, тут багато зелені і взагалі приємно. Так відчувається, що зараз не сезон, взагалі людей немає. Ну от від слова взагалі, ми не зустріли жодної людини. І тут така тиша, співають пташки, і лише шум води відчувається. Є будівлі, зустрічаються по дорозі, якось такі, це типу як готелі, і теж все закрито, нікого немає. Коротше, щось в цьому є. Схоже, що нам сюди. Така течія бурхлива, і вода просто, просто без слів. Блакитне око – це водне джерело з неймовірно чистою бірюзовою водою. Чому око? Все дуже просто. Посередині озера, так сказати, така чорна дира, і навколо неї дуже-дуже чиста бірюзова вода. Виглядає це як око. Йти сюди десь приблизно кілометр, як я й сказала, можна проїхати машиною, можна пройти пішки. Я б рекомендувала пішки, тому що тут таке дуже-дуже чисте повітря і приємно пройтися. Плюс тут все облаштовано, є тротуар, є окрема дорога, тому зручно, навіть велосипедна доріжка є. Написано, що купатися тут не можна, хоча у сезон люди купаються, є навіть місце, звідки можна стрибати сюди. Глибина, до речі, тут кажуть десь п'ятдесят метрів, але може бути глибше, просто дайвери змогли опуститися на глибину п'ятдесят метрів. А чому? Тому що тут багато джерел, і вода дуже сильно випирає з-під землі, і виходить, що Важко опуститися вниз. Взагалі тут ідеальне місце, щоб займатися рафтингом, тому що вода така бурхлива, неспокійна і річка широка течія. Коротше, класно. Не знаю, як тут виглядає в сезон, але не в сезон тут спокійно і можна влаштувати пікнічок і відпочити.
Це одне з найцікавіших місць в Албанії. Воно зачаровує своєю магічністю. Блакитне око – це карстове джерело. Карстові заглиблення виникають під дією підземних вод і вилуговування порід. Знаходиться воно на півдні Албанії, в околицях міста Саранда. Джерело живить річку Бистриця і забезпечує роботу місцевої гідроелектростанції. Всього відомо вісімнадцять виходів води. Водойма має незвичайне забарвлення, у центрі джерела вода насиченого темно-синього кольору, а по краях яскраво-блакитного. Разом з недоторканим лісом воно виглядає дуже мальовничо, особливо коли приїхати сюди не в сезон. І ти залишаєшся тут один на один з природою, співом птахів та шумом води.
Окрім слів, капець, як звідти пре вода, більше нічого й добавити.
По дорозі від Блакитного ока до наступної локації – мандаринові поля. А це річка, яка протікає від Блакитного ока і впадає в море.
Ми приїхали на острови Ксаміл, їх ще називають Тетранські острови. Це невеликий архіпелаг островів у Іонічному морі. Чотири острови. Вони названі в честь селища, яке знаходиться от біля цих островів. Їх ще також називають Албанські Мальдіви, і ви зрозумієте чому. Зараз грудень, двадцять один градус тепла, і, в принципі, ми бачили людей, які плавають цей час, та і гріх не поплавати в такій водичці. Ну що ж, а тепер детальніше про ці острови.
І на першому місці у нас острови Ксаміл. Це найдивовижніше місце в Албанії, що ми відвідали. Острови Ксаміл перенесуть вас у тропічний рай із захоплюючими дух бірюзовими водами, піщаними пляжами та природним спокоєм. Знаходяться вони недалеко від Саранди, біля півгодини їзди, а навпроти них знаменитий грецький острів Корфу.
Останній раз я таку бірюзову воду бачила, напевно, у Словенії в річці Соча. Вода просто неймовірно чиста, це без ніяких фільтрів, ось як є. Плюс зараз не сезон, люди не купаються і ніхто її не взбовтує додатково. Ну це просто щось нереальне. Я такої води в морі ще не бачила.
Як я казала, всього в Ксамілі чотири острови. Найвідоміші з них – острови-близнюки, які з'єднані один з одним вузькою піщаною стежкою. Проте кожен з них має свою індивідуальну красу та чарівність, і обидва, безумовно, варті відвідування. Ідеальний спокій і густа зелень цих островів нагадують справжні тропіки. Також до них легко дістатися з берега, в сезон, звичайно. В несезон вже треба когось пошукати, хто зможе транспортувати вас на човні. Хоча, звичайно, для сміливих можна спробувати вплав. Ксаміл є одним з найбільш відвідуваних морських курортів в країні. Карибські пляжі з білим піском у Ксамілі дали місту великий туристичний поштовх. Виростають нові готелі, ресторани, різні види розваг і разом з цим ціни.
А ще що здивувало, що тут дуже чисто, на відміну від пляжів у Вльорі, які ми бачили, там і сміття багато, і водорослів багато, а тут все абсолютно чисто. Я розумію, що після сезону прибрали, але ну, якось приємно здивувало. Так якось дико, людей немає, все закрито, ресторани закриті, кав'ярні, катамарани, все на місці. І єдине, хто є зараз на воді, це такі невеличкі лодочки, не знаю, або це рибаки, або просто якісь одиночні туристи, які замовили ам, тур до цих Ксаміл островів. А так взагалі пустинно.
Під час комунізму ця територія стала добре відомою завдяки виробництву оливкової олії, лимонів і мандаринів. У дві тисячі десятому році державна влада знищила понад двісті незаконних споруд, які порушували генеральний план міста та цілісність національного парку Бутрінті. Деякі залишки зруйнованих будівель влада все ще не прибрала.
Ніколи б не подумала, що в Албанії є така красива та різноманітна природа. Звичайно, тут є свої нюанси зі сміттям, руїнами, не тими, яким тисячі років. Культурні особливості відчуваються в порівнянні з країнами Є С, але після Італії, Хорватії та Греції ця країна змогла здивувати. Приємно здивувати своєю красою. На сьогодні це все. Адіо!
Я повільно рухаюся, але він щось якийсь дивний трошки. Так, класно. Кругом класно. Ні, тут ми не перейдемо. Зробимо декілька бублів.
Поїхали.
Поїхали.
Люблю.
Трьох островів.
Так собі зайшла.
Зараз. Ще. Можна, да? Тут біля самого озера інформаційна а, пауза. Дорога через національний парк веде до... О, Боже.
Mm. Mm.
Хурма. І у нас є мандаринки. Що я виключаю?
Угу. Мгм.
Mm.
Да.
Я виключила?
Мгм.